Деокупація правобережжя Херсонщини є не останньою перемогою.
Шах и мат.
Звільнення півдня, Криму і Донбасу необхідне для самого існування незалежної України. Мелітополь зараз стає новим центром тяжіння для бойових дій і центром тяжіння на півдні. З військового погляду звільнення правобережжя дуже змінює розклад сил на фронті, адже зараз фронт буде стабілізований по Дніпру. Вивільнені українські бригади можуть бути перенаправлені на інші напрямки. Це може змінити баланс сил у Мелітополі, Маріуполі та Бердянську та інших напрямках Східного фронту, де додаткові сили здатні змінити ситуацію. Значення фіксації фронту по Дніпру та перерозподіл українських сил суттєво вплине на подальший розвиток ситуації на фронті в стратегічному сенсі. Ерефія зараз гарячково вирішує дуже багато завдань, для яких потрібен час, і те, що Україна його не дає, активізуючи наступ, справді для Ерефії проблема. Нагадаємо, що генерал Бен Ходжес прогнозує, що Україна звільнить Маріуполь та Мелітополь до січня, ну а далі візьметься за Крим. Передумови для того, щоб це зробити, у Збройних сил уже є.
Обережним треба бути кожен божий день. Я не маю відчуттів, отак так влаштований я як людина, я так, я логік. От все, що, всю інформацію, яку знімаю в частині, що стосується ведення бойових дій, я направді інтерпретую виключно через аналіз. Але знаєте, про що ми мусимо сказати? Оце, що сталося на Херсонщині, я свідомо цю тему е, зачеплю. Путін кінцево зайшов у пастку. Кінцево. Вони не знають, як з неї вийти. Тому що окрім ядерної зброї, чи хімічної, чи бактеріологічної, тобто окрім зброї масового ураження, в них уже нічого немає. Ядерний блеф не спрацював, ядерна брудна бомба блеф не спрацював, підрив гідроелектростанції і атомної електростанції Запорізької не спрацювало, в них немає козирів у рукаві. А якщо так, то маємо розуміти, що попри те, що росіянам вірити не можна, є гарна кримсько-татарська приказка, не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам, то від них зараз можна чекати чого завгодно. А отже, небезпечність якихось непередбачуваних кроків з їхнього боку доволі велика.
Новина така дуже специфічна, я не знаю, як її трактувати, про Мелітополь, місто, яке зараз в глибокій окупації росіян. З головної площі тимчасово окупованого Мелітополя зник російський прапор. Офіційно підтвердив про це міський голова цього міста, який тут на вільній території перебуває. Надаємо значення якось цій новині, чи поки почекаємо якихось подробиць? Що це?
Поки почекаємо. Ви дуже добре знаєте мій підхід до аналізу. Я не люблю випереджати обставини і я не люблю піднімати планку оптимістичних очікувань. От не люблю. Ми, до речі, українці дуже унікальний народ. У нас унікальні емоційні качелі. Ми або в зраду падаємо в в один спектр, або вже як отримали перемогу, то неминуче перемоги мають посипатися на нас щодня. І ось вже маємо зустрічатися з китайцями на Уралі. Треба вчитися тримати оцю золоту середину. Ауера медіократіс, якщо я, мені пам'ять не зраджує, ще римляни це розуміли.
Добре, куди, чи вже відомо зараз, куди росіянам, яким вдалося втекти з Херсона із правобережжя, куди їх перебазували? Чи може це бути, наприклад, схід України? І чи взагалі їм вдалося всім звідти виїхати?
Ну, на мій погляд, всім не вдалося, але більша частина таки вийшла. І я би не ігнорував цей людський ресурс, бо він доволі великий. Дуже дані сильно різняться, то мені важко сказати точну цифру, але думаю, десь у межах двадцяти п'яти, можливо, тридцяти тисяч вони, вони таки зуміли зберегти свого особового складу. Це, це думка, ще раз кажу, я не маю підтверджених даних, таких, яким би я сам повірив і точно їх озвучив. От що є у відкритому медіапросторі, от десь усередненими показниками і намагаюся мислити. Але маємо пам'ятати, що росіяни, вони дуже специфічні, ніхто цей особовий склад додому не повезе. Він точно залишиться на новій для себе лінії розмежування. Де це буде? Найлогічніше східний плацдарм. Неодноразово пояснював, чому росіянам украй важливо відтиснути нас, українців, по умовній лінії Вугледар-Соледар. Вона доволі велика і з Бахмутом уключно. Чому? Тому що там є дуже серйозна робоча залізнична нитка, котра називається Дебальцево-Каховка. І маю нагадати, що возити снаряди вантажівками неймовірно довго, дорого і нераціонально. Треба возити великими ешелонами, тобто п'ятдесятитонними вагонами по тридцять, сорок, п'ятдесят вагонів в одному ешелоні. На цю хвилину загальний стратегічний вогневий потенціал артилерійський на нашу користь. Їм треба відсувати наші артилерійські рубежі, щоб хоч якось покращувати логістику. Бо херсонська методика, давайте ми її тепер так назвемо, логістично-вогневого зашморгу, виправдала себе на сто відсотків. Єдиний у неї недолік, ну це не зовсім недолік, просто так, щоб його озвучити, це те, що це все довго. Нагадаємо, що оцей зашморг накинули дев'ятнадцятого червня, коли перший раз ударили Антонівський міст. А реальний результат дало аж у листопаді, практично повних п'ять місяців. Однак я прихильник саме такої методики. Хай це довго, але дуже надійно.
Ви згадали про Каховку, а я хочу поговорити про нову Каховку. Чи зрозуміла ситуація там, оскільки дуже оптимістичні і цікаві новини сьогодні оприлюднив Генеральний штаб про це місто, точніше про його передмістя. Є, є таке е, населений пункт Дніпряни, воно фактично входить вже в саму Нову Каховку або стикається з нею. Так от дві вантажівки мертвих росіян вивезли з цих Дніпрян до Таврійська. Ще приблизно півсотні загарбників у шпиталях із пораненнями. Це результати роботи, власне, українських збройних сил по штабі базування Москолоти. Чи зрозуміла ситуація там? Нова Каховка чия зараз?
Чи, знову ж таки, не буду відповідати на пряме питання, чи я Каховка. Ви знаєте мій підхід. Я персонально довіряю всього одному джерелу – Генеральному штабу Збройних сил України. Офіційно сказали, підкреслюю, офіційно сказали, тоді можемо розбирати, чому так сталося. Доки нема офіційних підтверджень, прапор не замайорів, Б Ц А не зайшло і не почало виконувати свою роботу, чекаємо. Нам насправді треба навчитися тримати цю золоту середину в емоційній частині, бо тільки здоровий глузд і терплячість допоможуть нам перемогти у цій війні. Ми в ній обов'язково переможемо на сто відсотків. Питання лише часу.
Як кажуть на Буковині, ну гай добре, але все-таки я запитаюся трошки з іншого ракурсу. Наскільки важлива Нова Каховка саме для москолоти? Чому вона, чому їм важливо тримати цей населений пункт?
Ну, та все важливо, знову ж таки, все важливо. Давайте я, я буду таки дотримуватися своєї лінії. Немає другорядних. Усі без винятку частини окупованих територій є важливі. Їм важливо якомога більше прорватися вглиб наших територій, нам важливо якомога більше відбити своїх територій. Я перепрошую, можливо, за таку тавтологію, але ви прекрасно знаєте, що я не люблю вдаватися у деталізацію фронту.
Добре, йдемо до моря. Цікава ситуація там. Російська Федерація тримає в Чорному морі вісімнадцять кораблів і катерів, серед них один ракетоносій із восьма, вісьмома калібрами. Як ситуацію на морі зараз охарактеризуєте? І я так розумію, що з огляду на оголошення, наприклад, волонтерських зборів на морські безпілотники, ми намагаємося цю морську компоненту зі свого боку якось зараз посилити. Правильно трактую я всі ці новини?
Цілком. І знаєте, унікальна ситуація полягає в тому, що держава, котра не має флоту, ми ж по великому рахунку його не має, затиснула, затиснула у лещата державу, котра вважала себе великою володаркою морів. У Чорному морі вони точно себе такими вважали. Але після потоплення їхнього флагманського крейсера «Москва», до речі, унікальна воєнна операція, співмірна з такими знаменитими операціями, як потоплення лінкора Ямато японського, чи, скажімо, у німецького Тірпіц. Це дійсно щось неймовірне, прийде час, ми ще про це поговоримо. Дійсно, констатуємо втрату стратегічного положення Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі. На мій погляд, зараз говорити навіть про якісь бліді натяки на якісь десанти абсолютно нелогічно. Маємо паритет і в ракетній частині. Нагадаю, ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпуни» є у нас на чергуванні, чекають свого часу, щоб кінцево утопити цей флот. Ну і от з'явилися оці так звані безпілотні катери. Там найцінніші дві ознаки. До До чотирьохсот кілометрів вони мають оперативну дальність і доволі важку бойову частину у межах двохсот кілограмів. Це дуже серйозно і дуже показово. Кілька десяток таких катерів спроможні дотопити ото, що залишилося від Чорноморського флоту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.